Вітаю вас в ефірі Р Т К Хуст. Короткий випуск новин. Про європейське майбутнє нашої країни, а також шляхи та першочергові завдання для вступу в об'єднану Європу говорив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк у черговому випуску програми «десять хвилин з прем'єр-міністром», фрагмент якої розпочинає сьогоднішній випуск новин.
Сьогодні я пропоную, щоб ми з вами поговорили про наше майбутнє, про наше європейське майбутнє. Наближається друга річниця Українського європейського майдану. Згадайте, мільйони українців вийшли на вулиці під прапорами Європейського Союзу за нашу спільну мрію. За мрію того, щоб Україна стала частиною Європейського Союзу. Пригадуєте гасла «Україна – це Європа». І Україна є дійсно Європою. Що за останніх два роки нам вдалося зробити і що зараз необхідно далі продовжувати робити? І саме про це хотів би поговорити. Нам вдалося уникнути дефолту. Ми стабілізували економічну ситуацію. Ми наповнили бюджет. Ми тричі провели чесні і прозорі вибори. Ми обрали законного президента, законну і проєвропейську більшість у Верховній Раді України, і тепер ми обрали нові органи місцевого самоврядування. Настав час, коли українці почали пишатися своєю правоохоронною системою. Це нова українська поліція. І та реформа, яка проведена в першу чергу в правоохоронній системі, є ознакою, що ми рухаємося до Європейського Союзу. Ми позбулися газових олігархів і повної залежності від Російської Федерації в постачанні газу. Так, ми змінили нашу енергетичну політику. І тарифи треба було поставити ті, які є в Європейському Союзі. Але кожен третій українець вже сьогодні отримує субсидію на те, щоби компенсувати витрати свого домогосподарства у зв'язку з ростом цін і тарифів. Ми з нуля створили українську армію. Саме ту армію, яка єдина в Європі стримала російську військову агресію. Ми почали реформу державної служби. На двадцять відсотків скорочений державний апарат, скорочені витрати всієї державної машини. Вдвічі ми зменшили кількість державних податкових інспекцій і різного роду перевіряючих в країні. Ми запровадили закон про очищення влади, де сотні чиновників колишнього режиму позбавлені своїх посад і можливості назад повернутися в українську владу.
Ми ввели податки на найбільш олігархічні види бізнесу і не даємо можливості створитися новим олігархам в Україні. Ми не провели жодної тіньової приватизації в Україні і запроваджуємо прозорий механізм залучення інвесторів для української економіки.
Роботи з реконструкції міського парку «Дружба» та берегоукріплення річки Хустець вийшли на завершальний етап. Суботнього дня у центральному парку міста проводилась акція озеленення території. Хто започаткував нову паркову алею, а також як проходять роботи по озелененню міста та берегоукріплення Хустеця, розповість наш сюжет.
Роботи по реконструкції парку «Дружба» та берегоукріплення русла річки Хустець виходять на фінішну пряму. Стосовно парку, тут залишилося відкрити фонтан, встановити атракціони та озеленити територію. Так, минулого тижня міський голова разом із депутатським активом конкретних справ, народним депутатом України Валерієм Лунченком, депутатом Закарпатської обласної ради Мирославом Білецьким та заступником губернатора Михайлом Рівісом започаткували висадку дерев на території парку.
Ми розпочали висадку нових дерев у парку. Їх по проєкту у нас дуже багато, це близько біля шістсот різних дерев. І цю роботу сьогодні ми започаткували. Тобто сьоме листопада, да, ну, нам радять, що зараз дуже активно можна висаджувати дерева. Сьогодні ми плануємо, ну, порядка сто дерев, сто п'ятдесят — двісті посадити. Вівторок, середу ми продовжимо цю роботу. Поки нам погодні умови дозволяють, ми, ну, максимально хочемо завершити висадку дерев.
Біля парку активно ведуться роботи по завершенню берегоукріплення русла річки Хустець, будуються опорні стінки.
До цих робіт долучилася команда. Кожен окремо доклав неабияких зусиль, аби ми змогли знайти кошти, це кошти державного розвитку, регіонального розвитку області. Ми ці кошти зуміли залучити саме в місто Хуст для того, щоб ці роботи були розпочаті. Це немалі роботи, це дуже потужні масштабні роботи, які треба було своєчасно розпочати, своєчасно виконати. Я дуже вдячний підрядникам, які своєчасно їх розпочали, не маючи ще розуміння стовідсоткового фінансування, але вже ми бачимо, що є певний етап і певний результат цих робіт. Я твердо переконаний, що до кінця року, ми не дивлячись на те, що у нас тут залишилося дуже обмаль часу, ми зуміємо завершити ці роботи і поставимо перед собою на наступні задачі, щоб проект третьої черги, це який йде від будівлі суду до нашого ринку, в наступному році також реалізувався.
Учасники екологічної акції закликають громадськість активно долучатися до озеленення рідного міста. Адже, як зауважив і народний депутат, і міський голова, в наших силах зробити рідне місто більш озелененим та привабливішим.
І у продовження теми озеленення міста над Тисою. Ми вирішили запитати пересічних громадян, як вони ставляться до ідеї відновлення традицій висадки нових дерев у паркових зонах, а також які види дерев, на їх думку, потрібно висаджувати. Відповіді у рубриці «Точка зору» далі.
У місті над Тисою активно проводитиметься висадка нових дерев, що вже розпочалася у центральному парку. Як ви до цього ставитеся і чи важливо це для міста взагалі?
Так, звісно, озеленення міста дуже корисно для нашого міста, тому що, ну, по-перше, кислород, бо машин дуже багато. По-перше, то кислород, а по-друге, просто красиво. Що по парку вже можна буде пройтися просто. Я, я тим дуже довольний.
Я думаю, що дуже потрібно для міста.
Добре, добре. Добре. Бо старі можуть упасти, прибити і все. А ці поки виростуть.
Позитивно, красивіше буде город, зелений, свіже повітря буде.
Добре, та правильно, що добре, і так має бути.
Зелені насадження очищають повітря, кисень нам дають, як нас вчили в школі. Я думаю, красота.
Свіже повітря, май весело буде і дітям, і нам, пожилим людям, всім.
Які сорти дерев, на вашу думку, потрібно висаджувати у нашому місті?
Ну, я знаю, може, я і затрудняюся сказати, що для Хуста. Туї можна такі декоративні якісь дерева.
Считаю, кущики такі, як йолочки,
Декоративні.
Декоративні.
А тим більше дуже много кислорода дуб дає, але ж дуби садити не буду тут, в центрі городу.
Ну, я лично дуже люблю хвойні дерева. Ну, або ще, не знаю, дуб, може липу. От липа у нас у Хусті якраз. Дуб, бук.
Фруктовий, мабуть.
Ну, це дуже гарно, що садять оці, е, як їх... Е, Ні, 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 не каштани садять, а японську сакуру.
Каштани?
То дуже добре.
Ну,
Вони так не дуже великі ростуть, високі, красиві, мило на них дивитися весною.
І цвітуть, і пахнуть.
Добре. І, І пахнуть, і все.
Мені здається, любі дерева, тільки щоб були дерева.
Чи хотіли б ви долучитися до подібної акції та посадити декілька дерев?
Ну, ми садимо, ну я не з Хуста сама, ми садимо, бо ми вдома в селі, знаєте, що ми садимо всячину, щоб було.
Садили.
Я лише за.
Так якби берували, то посадили б.
Я би з задоволенням посадила, но робота, сім'я, дім, часу не вистачає ні на що.
Да, ну чого, я з удовольствием хоч день посадила.
Українець віз в Італію декоративні колони, нафаршировані цигарками. четвертого листопада близько двадцятої години в зону митного контролю на митному посту Тиса Закарпатської митниці Державної фіскальної служби заїхав легковий автомобіль марки «Мерседес-Бенц» з українською реєстрацією та українцем за кермом. Деталі у нашому відеоматеріалі. Для проходження митного контролю громадянин обрав зелений коридор, що мало означати: переміщувані ним через митний кордон товари не підлягають письмовому декларуванню, оподаткуванню митними платежами, не підпадають під встановлені законодавством заборони та або обмеження щодо вивезення з України.
При усному опитуванні українець повідомив, що жодних прихованих від митного контролю товарів не переміщує. На підставі результатів аналізу та оцінки ризиків транспортний засіб було виведено з загального потоку зеленого коридору і направлено в бокс поглибленого огляду для проведення митного огляду. В результаті виявлено дві декоративні колони з деревини висотою сто двадцять чотири сантиметри та діаметром сорок сім сантиметрів кожна, в яких знаходились приховані від митного контролю тютюнові вироби. Серед виявлених сигарет п'ятсот пачок Marlboro Gold вітчизняного виробництва з акцизними марками України, чотириста дев'яносто сім пачок Marlboro вітчизняного виробництва з акцизними марками України, сорок три пачки Marlboro Gold іноземного виробництва без акцизних марок з маркуванням For Duty Free Sale Only. сто двадцять пачок Marlboro червоні іноземного виробництва без акцизних марок з маркуванням For Duty Free Sale Only. Таким чином, громадянин України вчинив дії, спрямовані на переміщення товарів через митний кордон України з приховуванням від митного контролю, тобто з використанням спеціально виготовлених сховищ тайників. Зазначені дії мають ознаки порушення митних правил, передбаченого частиною першої статті чотириста вісімдесят третьої Митного кодексу України. Наразі складено протокол про порушення митних правил, тютюнові вироби та декоративні колони вилучено. Це вся інформація на сьогодні. А на прощання нагадую вам, що короткі випуски новин і деякі передачі ви можете переглянути на нашій сторінці у мережі Facebook, адресу якої ви бачите на своїх екранах. До побачення, до наступних зустрічей в ефірі Р Т К Хуст.